Кросовер універсал, він широка база, він довгий, він на здоровезних дев'ятнадцяти легкосплавних дисках, і гума в нас літня встановлена. Автомобільчик у нас притонований, є хром-пакет і, що класно, що в автомобілі високий кліренс. У нас є безключовий доступ на передніх дверках, кнопочка відкриття кришки багажника. Все, розблокували центральний замочок і все вийшло. Максимально безпечний автомобіль, щоб ніхто не проник, скажімо, стосовно самого багажника. Тут питань не може виникати. Цей багажник дійсно огромний. Сіточка є, єва килимочки є. Автомобіль оснащений двома комплектами килимків, знизу газовий балон, рычажки для складання спиночок заднього ряду сидінь. Автомобіль має камеру заднього огляду, шкіряний салон. Посадка дуже зручна, м'якенькі сідушечки, плюс до всього у нас панорама, люк окремо відкривається, така у нас двосекційна панорама, повний електропакет склопідіймачів, шкіряний салон у нас і шкіра на дверних картах. Далі йдемо, є підлокітник з підстаканниками. Зверху під такий світлий карбон у нас матеріали, дуже красиво все виглядає. Незважаючи на те, що автомобіль на повному приводі, цей тунель у нас невисокий, тим паче можна спокійно собі перелазити з місця на місце. Здоровезний підлокітник для водія і пасажира. Плюс до всього він у нас рухається таким чином, його можна відкрити, і ми знайдемо там великий простір для своїх особистих речей. Зараз я перейду наперед і покажу більш детально. А так, люк. Це все супер. Стосовно обслуговування, дві тисячі кілометрів тому замінене мастило та фільтра в двигуні, десять тисяч кілометрів тому замінене мастило в е, коробці. Коробка тут звичайний гідротрансформатор, надійна, це ж у нас Toyota. Маємо електрорегулювання водійського сидіння, пам'ять сидінь для двох водіїв, кнопка відкриття багажника з кнопочки, омивачі фар, газ четвертого покоління, електрорегулювання дзеркал. Автомобіль має датчик світла, сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів оригінального пробіга, мультикермо, круїз-контроль, підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, запуск кнопки. Дивимось, тут є що покласти. Отут такий кармашик є, можна щось покласти, підстаканнички два. Тут нажимаю на кнопочку, і тут у нас відкривається ще один світ, скажімо, загадок. ю ес бі ау екс є, зарядка на дванадцять вольт є, і таким чином це скривається все і виглядає все здорово. Ну і тут, подивіться, у нас бардачок дійсно дуже здоровий. Автомобіль у нас повнопривідний, з бензиновим мотором два і сім. Автомобіль у нас з газом і практично максимальна комплектація. Без Д Т П, весь в рідній фарбі. десять тисяч кілометрів тому ще був замінений е, підвісний на кардані. І що можу сказати? Коротше, ісключительна машина. Класна, висока, здорова, для всієї сім'ї підійде. І продається у нас на майданчику за ціною сімнадцять тисяч доларів. Бачимо, є туманки, такі фари гарні. Це у нас ксенон заводський, плюс денні ходові вогні, плюс омивачі фар. Тож, друзі, чекаємо на майданчику для перегляду. Машина дійсно унікальна і чекає на свого нового власника.